Кури вже наїлися. Вимотуйтеся. Думає воно ще дві години, що воно хоче. О. Ой. Так. Таня Бондар, привіт, Люба. Вже пораєш на ніч? Ага, то є. Так, Сергій, привіт. Юля Бойко, Таня Бондар, привіт. Тамара Козачишна, Таня Бондар, доброго вечора. Вікто... Віктола. Віктор, Вікторія, напевно, доброго вечора, добрий вечір. Алла, Ілюша, доброго вечора, приємного спілкування. Юля, ставимо лайки і сердечка. Євочка, я думаю, вам сорок вісім, просто виглядаєте настільки. Євочка, мені сорок дев'ять, вже скоро весною буде п'ятдесят. Валя, ой, що там стримувати? Ви такі гарні, а яка у вас вага, якщо не секрет? сімдесят п'ять. От, буквально позавчора важилася, сімдесят п'ять. Ну, ще треба зо три кілі скинути, ну, ну, поки місь хай ще буде. Анна, добрий день, Любочко, здоров'я тебе, крепкого благополуччя, мира. Дякую, дякую, Анна, і вам добрий вечір, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Максим, ти мене боїшся, я росіянин. А я тебе чому маю боятися? Я тільки одного Бога боюся, а більше нікого. Ось так. Тетяна Співак. Добрий вечір, Любонько, дай Боже вам здоров'я, а вашому чоловікові Божої опіки. Дякую, Тетяна. Добрий вечір і вам Божої опіки і мирного неба всім нам. Сан... Сандро, ну десь сорок вісім років. Ну, трошки більше, сорок дев'ять і трохи. Ші... Шілабель. Ті українці чи то ті лілеве, лі... лілаєш. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий день, Люба, і вся ваша сім'я. Хорошого вам времени суток. Всім крепкого здоров'я і побольше нових підписчиків. Дякую, Надю, гарного вам денечка також, всього самого найкращого. Хай Бог посилає міцне здоров'я. Олександр, бурятам привіт передавайте. Бабуся Галя, привіт, Люба, і всі, хто в чаті. Привіт, бабусю Галю. Що там ви смачного готували нині?
Призрак, всім привіт. Пораєтеся? Так, пораюся. Зараз ото ще пару хвилин доведу стрім і піду полуницю підживляти. Так, Артур, опа, ви відео в бліндаже В С У. Де ви той бліндаж побачили? Юля, бабуся Галя, доброго вечора. Доброго вечора. Таня, Тамара Козачишна, бабуся Галя, доброго мирного вечора, здоров'я міцного. Валя, Любаша, я вже неодноразово вам писала, у вас дуже гарні повчальні прості канали, без випендрувань всяких. Ви велика молодець. Дякую, Валю. Дякую, мені дуже приємно, що людям подобаються мої відео. Артур, это бліндаж. Купіть очки. Бабуся Галя, вітаю всіх. Юля Бойко, Тамара, Алла, Ілюша, всім великий привіт. Алла Закутай, Любочка, хочу під індичку підкин... підкинути курячі яйця. Чи щось получиться? Чого ж не получиться? Індичка гарно висиджує. Ну як же? О. Я перші індички тримала, то весь час індички, зак- ну, як інкубатора не мала, то в мене індички весь час висиджували. І курячі, і качачі яйця, і гусячі, і всякі висиджували. Індика то така, такий інкубатор, тільки що живий. Ось. А так висидить, чого ж ні? Навіть було так, що е, дві-три індики садила разом.